Неділя, добрий ранок. Е, люди звернулися, треба з'їздити насос поміняти, бо система опалення в людей не працює. Скажімо так, вийшов уже з строю повністю насос. Зараз поїду, куплю і поміняємо. Щоб поміняти насос, треба зливати всю воду. Кранів немає. Ну що, діло дійшло і до насоса. Але він у нас повинен стояти отак. А для цього нам потрібно просто перекинути голову. Зараз прикручую. І, в принципі, можна буде ставити. Ну, ось уже я змонтував його. Поставив косий фільтр, два крана, щоб можна було перекрити. Так, ну все. Насос, насос запустив, воду набрав, котел запустив, так що люди сьогодні в теплі. А ви підписуйтесь.